Так, всім привіт, з ким давно не бачились. Хто може пам'ятає цю сонячну панельку. Це та, яка була розбита при транспортуванні. Вона так трохи там лежала, сачкувала, але її весною вирішив на, на дах викласти. Навів на, на цей, на захід. Ну, майже на захід. І планую підключити її до, через якийсь контролер, підключити до основного акумулятора, щоб коли буде трохи мало сонця, щоб підзаряджало. Але так вже вона тут вже місяця три стоїть. Так і нема коли підключати, нема потреби суттєво такої. Через те, що і тих шести вистачає повністю на всі потреби, бо якби зараз сонця цілком достатньо. Але хочу показати, що з нею відбулося, коли вона от постояла місяця три під дощом, під, на сонці і так далі. Значить, що я її заклеїв скотчем. Не видно, не видно. Там, де сильно дуже розбита, там заклеєна скотчем. Квадрат такий. Значить, були, був весь травень, дощі. Ну, пам'ятаєте, да? Далі червень жарко. Далі липень то з дощами був злив, було багато таких серйозних злив, що, що капітальних дороги порозмивало. Але з нею нічого не відбулося. От єдине, що скотч побілів в тому місці, де, де капітально розбита. Все остальне, значить, нормально. З задньої сторони там також скотчем заклеєно, але там воно все більш краще, бо того, що там не попадала до волога. Там єдине, що посередині з профільної труби підставив таку якби підтримку, щоб воно не, не провалювалося. А почепив її, так, ну, таких два суперкріплення, які призначені були для карнізання, але її сюди вигнув і поставив, і вверху просто планками, дерев'яними планками. Дав розкосини і приблизно такий кут виставив. Я думаю, такий кут більш-менш нормальний для того, щоб під вечір, коли сонце було мало, щоб під вечір допакувати акумулятор. Але поки що вона стоїть без роботи. Чисто подивимося, що з нею буде. Чи може навіть вона до тої пори вже не буде працювати, поки її підключу, не знаю. Але ну, щось там вона видає, якісь там з десяток ампер видає, якщо гарна погода. Вона знаходиться на, на криші. Якщо сонце десь вверху, навіть якщо під поганим кутом падає на передню стінку, то ще на задню теж відбивається від бляхи.
Тут вона працює практично весь день нормально. Там зранку сонце тільки підіймається за будинком, воно відповідно попадає трохи на задню стінку, трохи попадає на бляху, відбивається на, на задню стінку панелі. Тобто працює вона, ну, не, непогано, непогано. Треба зробити контролера, або купити, або, або зробити. Більше хочу зробити самостійно. Підключити до основного акумулятора, до основного. І якщо буде, вже піде осінь, вже буде трохи з сонцем трошки тугіше, то тоді вона буде допомагати заряджати акумулятора. А так, я тут думав, чесно, що вона розсипеться, як постоїть трохи на сонці, на дощові, але поки що, поки що нормально. Те, що покислювались доріжки, не бачу. Скотч тримається, я думав, що скотч побіліє, ну, після першого дощу. Серединка трошки побіліла, і то вона потім нормально стає, прозора. А остальний скотч нормальний, без всяких проблем. Ну, поки що вона собі як такий піддослідний кролик. Поки що тут висить, подивимося. Може, підключу її дійсно, а може і на до тої пори перестане працювати. Не знаю, може в кого працювало, у таку побита панель працює довго, то підкажіть, чи вона буде працювати довго чи ні. Чи можна навіть не заморачуватися, не робити того контролера і зразу розібрати її на алюміній і, і мусор. Звичайно, шкода викидати її, але ну що зробиш, розбита то є розбита, що з нею візьмеш. Довго надіюсь, що, ну, надія, що вона там працювати буде довго, у мене такої надії немає, звичайно. Бо, бо розумію, що воно, ну я ж кажу, воно побите, то що воно має працювати довго. Може там якийсь рік попрацює, але то не точно. Мені здається, швидше всього я на нього снігом присипе і тоді почне проникати вода в ті тріщини і трошки поокислиться, на тому і все закінчиться історія. Але то час покаже. У кого є досвід використання таких битих панелей, то можете в коментарях розказати, було б цікаво. Бо, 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 бо може я ж кажу, може дійсно немає сенсу гратися, що там робити того якогось контролера, просто її зразу викинути та й все. Така історія. Значить, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Вони всі безкоштовні. Всім гарного дня.